Дивись, тут треба буде по любасу вставку Подревлянського, типу, ну що не можна буде. Ну, я тобі скину.
дванадцяте лютого, що ви знаєте про цей день? Ви не просили, але я розповім. Розпочнемо з гаряченького. Сьогодні відзначають День сексуального та репродуктивного здоров'я. Вважається, що цей день внесе важливу роль у просвітницькій діяльності та популяризації важливості сексуального та репродуктивного здоров'я. Ні-ні-ні. Практика – лише стара добра практика. Після приємної і вдалої практики ви можете укласти шлюб, адже сьогодні також відзначають День шлюбних агентств. До речі, в мене теж є шлюбне агентство. Називається «Другий шанс».
Ребята, я там зараз такий текст скажу, мощний лозунг, і тут треба, щоб вставка була класна. Ну, це візьму так.
Шлюбне агентство «Другий шанс». Право на помилку має кожен. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчився суд Сенату щодо імпічменту президента Біла Клінтона. Усе через його негідну поведінку з практиканткою Білого дому Монікою Левінські. Не дивлячись на доказову базу та лжепокази, Біла Клінтона таки виправдали. Айда старий лис, айда молодець. Що ж не можна робити дванадцятого лютого? Сьогодні не можна ходити в гості після заходу сонця, тож робіть як Лесь Подерв'янський.
Я взагалі проти того, щоб напиватись ввечері, тому що від цього немає ніякої користі. Ти дурень взяв, напився, ліг спать п'яний, тобі сняться кошмари. Вранці у тебе болить голова. Того, що бухати треба зранку. Як тільки встав, треба бухнути.
А ще сьогодні не можна думати про інших людей погано. Отож не думайте сьогодні про Олександра Третяка, Віктора Шакирзяна та Володимира Хомка. І найголовніше, для чого робилось це відео. Сьогодні у країні М'янма відзначають День єдності. Єднаймося, друзі! Підписуйтесь на Рівне онлайн.